15 грудня, світанок. Я вже, мабуть, години полтори щось кручусь, поки мої сплять. Дивлюсь, он стає сонечко. Дякую, дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо змогу дивитись на це, що наступний день прийшов. Так, ну що, пішли, щось трошки покажу вам. Друзі, усіх вітаю. У нас все добре, класно. Звикаємо до тиші. Дуже тихо. Це неймовірно класно. Коли ти 5 місяців прислухався до виходів, до прильотів, а тут четверта доба минає, і ти, блін, ну як будто немає ніякої війни. Це дуже класно, це підіймає настрій. І <clears throat> ну, не знаю, як це описати, ну дуже класно. Тому ми працюємо потроху, тому що дуже швидко не виходимо. Давайте будемо за курник. Буду кое-що розповідати, свої враження, тому що це мій другий курник. Скажу так, що перший курник найкращий. Він найкращий, і зараз буду показувати, розповідати. Так, трошки інформації. Поки що отак все виглядає. Встановив вчора вентилятор, під'єднав електрику, нарешті під'єднав програматор. Тепер в 4:30 не встаю, нічого не вмикаю, програматор працює, все робить. Бачите, 10 градусів показує. Датчик вот тут, прямо біля дверей. Вот щілини, вот приток мій. І вот така температура у самої холодної точці. На вулиці мінус 5. Вентилятор придушив, він еле, еле так трошечки, може відсотків 15 там щось працює, тому що вчора заходив, на ніч дивлюсь, ну плюс 9, якось дуже температура впала і знаю, що вночі буде набагато холодніше. Так. Ну і ще сутки, в обід буде сутки, тобто доба, за добу ще там вон волога є. І тут по вуглам ще волога є. На стінах вже не тече, на стелі теж. Витяжка працює. Дівчулі в шокі. Вони в шокі. Вони тільки вчора щось якось стали більш-менш таким нормальним. 7 ранку.
Сьома ранку в нас виглядає як? Вон яєчко є. А, оце от сьогодні проснувся і зробив їм тут пісочок. Плохо видно. А пісок морожений, нехай розтає. До обіду буде гарно. І підкину трохи золи. А, наверху не дуже тусять, тому що нема дробини. Дробину ще не зробив. Це я перекладую знизу наверх. Перекладую, а це от намастила таке гнездечко і знесла. А, наверх перекладую, тому що внизу дуже, дуже давляться. Особливо от іменно у цій комірці вона їм дуже подобається і вони там давляться. Це хтось знес, це не я. Так. Десь щось отак, ще одного піддона немає. Ну, буду щось думати. Поки що до подачі кормороздачі не дійшли руки. Мабуть, через тиждень дойдуть. Не можу знайти, тут є одна, яка от кров побачив. Не можу знайти, де вона і що. Дивлюсь, а знайти не можу. Показував, колись робив, я тут павутиння робив із в'язальної проволоки. Ну, через годину вони його розібрали. Сказали, нам не треба. Ну, не треба, дивіться, віконце так. Так, ну тепер давайте цифри невеличкі, факти для тих, хто будує, для тих, хто щось наподобі мого робить, і щоб ви не робили моїх помилок, я знаю. Тобто розповідаю свій досвід. Так, насісти. В тому курнику я казав, що коли я побудував курник, в мене було насіста 18 метрів. Привезли 150 курочок, вони не влізли на 18 метрів. В тому курнику в мене 24 я зробив, і дуже-дуже непогано. Всі вміщаються влітку якраз в акурат, тому що вони не дуже плотно туляться, розправляють крильця трошки, тому що жарко. І 24 метри на 150 курочок саме воно. Рахуйте, скільки це в сантиметрах на кожну.
Зараз півтора року пройшло, я ж дивлюсь на курочок, дивлюсь, що десь, не знаю, ну метрів 5-6 вони не займають зовсім. І я такий, ну, курочок стало в 136 чи 135, вже не пам'ятаю, 136. І не знаю чому, може, подружилися, і вони якось плотненько сидять. Тому тут я зробив 4 насіста по 5 метрів. Ну, не по 5, по 4,5, вибачаюсь. Тобто виходить 18 метрів зробив, як і в тому курнику спочатку. І вони не влізли, не вміщаються. Вночі, коли вимикається світло, вчора прийшов і почав з гнезд виймати їх, з підлоги, ну, з сітки виймати і саджати. Дуже-дуже плотно вони сіли, зайняли усе. І десь 20-25 курочок не влізло. Тобто, знову 136 курочок, 18 метрів — це мало. Так що, як коли будете будувати, не робити моїх помилок. Ще сюди буду робити загорожі, тому що їм, ну, дуже подобаються ці гнезда і вони в них хочуть спадки. Треба їх зачиняти. Що далі? А далі годівниця. Я коли її будував, то я так і міркував, і воно так і вийшло. Це профіль 60 мм, і я на нього накрутив трошки ОСБ. По-перше, в мене в тому курнику годівниці стояли на підлозі. Одна годівниця була 22 см від підлоги. Це я кажу, 22 см це оцей край. Самий крайній. А одна 20. Я казав, що 20 см дуже добре, вище не треба. Зараз тут 18, і я скажу, що, мабуть, треба робити 15. 15-16. От трошечки все одно вона зависока. Тобто оцей бортик від підлоги 15-16 сантиметрів. Зараз тут 12,5 і 7. Ну да, майже 20, ну це багато. 18, 16, я б робив 16-15. Це дуже комфортно, і курочка буде відчувати собі, ну, їй буде комфортно їсти. І 60 мм це дуже завузько.
Тобто 60 см отут от можна робити, але зверху треба болти буду вставляти, мабуть, і трошки розсувати. Зверху треба, ну, десь 10 см, 12, десь так. Тобто невеличкий конус буду робити і тоді, тому що, бачите, вона коли їсть, гребінець, ну, не впирається, але вона свою, скажімо так, голову трошки на косую, в неї гребенець і дзьобік не вміщається, вона не може ровно перпендикулярно їсти, от трошки в наклон їсть. Тому що завузько, дуже завузька годівниця. Кормлю зверху і, бачите, дві кормушки на низу. Тому що не усі запригують, вони вже знають, що тут є корм, але не всі туди лізуть їсти. Коли в мене там стояли годівниці, вони, як собачки Павлова, тільки чують, що працює шнек, починає крутитися і сипатися корм, вони сразу вже рефлекторно, ну, знають, що це корм. Тут, коли буде автоматика, вони знову, ну, привикнуть, звикнуть, що це подача корма і будуть усі бігти наверх. Так, що ще? Дивіться, в тому курнику, так, ну, погано. От, яйця треба збирати. Несуться зараз везде. В них трошки шок, в них, ну, нехай звикають. Що сьогодні в нас що, четверг, у неділю, ну, в понеділок вони проснулися тут, тому час ще не минув. Так, у старому курнику оця сітка від підлоги в мене була 85. Зараз зробив 65. 65 сантиметрів від підлоги. А що сподобалось? Мені сподобалось, як бачите, легко курка застрибує і навпаки спускається. Дуже ці 85 сантиметрів вона підлітала, ну, їй треба було підстрибнути. От, бачите, оп, підпригнула. Тобто їй зараз дуже комфортно застрибувати і навпаки збігати. Але, ну, тобто це великий плюс, але великий мінус, ще піддони є. І тут внизу, мабуть, 55 десь сантиметрів. І для мене, ну, от там от яйця я не можу достати. В мене я знайшов такий совочок і совочком достаю яйця. Їм там подобається, там затишно. Вони там тусять.
Але яйця я не можу достати. Якщо маленька дитина і у вас є помічник, то їй може і цікаво буде на четвереньках туди полізти, а мені дуже неудобно. Оце такий мінус. Також оцей поверх від підлоги я зробив 50 сантиметрів. 50 сантиметрів курка застрибує дуже легко. На перший поверх навіть і дробина не треба, на другий треба. Ну, то есть стрибає вона зараз дуже комфортно. От бачите, навіть крила не розправляє, коли ну, униз іде. Так що дивіться, робить таку низьку чи не робить низько так, це ну як на ваше усмотрення. В нас не було часу, все дуже-дуже обмежено, от треба виїжджати і все. Вже заказав піддони, вже там за, ну не знаю, за пару годин до виїзду і людина мені зігнула. Дуже погано вийшло, в якому плані, що метр оцинковки, бортики чуть загнуті по там 20 мм. Тобто виходить, що 92 завширки, і сюди внутрь я планую, в мене є лінолеум, покладу лінолеум, вони будуть ну, на віка, скажімо так. Але, грубо кажучи, метр на метр він гуляє. 0,4 оцинковка, він просто. І зараз от вони нагадили. Сьогодні треба прибрати, мабуть, вдвоєм з Оксанкою якось будемо виймати у 4 руки. Там в мене піддони були на петлях, вони відстягувались, а тут треба виймати. І вони гуляють, і якщо тут посліда дуже багато, вже багато, вони просто зігнуться і поламаються. Тому акуратно будемо виймати. Може, якісь рейки буду, бруски докручувати, але треба їх посилити, тому що вони зламаються. А сітка 25 на 25 працює неймовірно класно. Послід не застріє. А там в мене було 25 на 12. Оксанка постійно шпателем єлозила, щоб какашульки туди униз падали, тому що вони не провалювались. Зараз, ну обалдеть, 25 на 25, 1,8 товщина, працює неймовірно класно, мені подобається. Так що запам'ятовуйте те, що класно, беріть на озброєння, те, що погано, перероблюйте.
Ну отак, 7 ранку ми вже маємо яйця. Стрес. У дівчуль стрес. 2 доби вони пили чектонік. І тут вони 2 доби пили чектонік. Начебто, щоб заспокоїтися, щоб вітамінки були. Не знаю, спрацювало чи ні. У Нікополі останній тиждень все записую. Яйця несли 104, 105, 111, 112, 110, 110. Тобто десь 110 яєць на добу. Зараз, що у нас понеділок, вівторок, середа, 90-94. Я думав, що буде 0. Може, щось буде падати, але ну, я задоволений, тому що не 0, тому що, не знаю, вони півтора роки їли те, що треба. Кишечник, вся внутрішня система працює як годинник. Так, трохи стресанули, трохи хтось щось там. Але 7 ранку, я ж кажу, і ми вже, я не знаю, скільки там під поддонами, я не бачу, я вже надвечір там буду доставати, тому що, ну бачите, ну як там щось побачити, вони там кубляться. Треба вигул робити, але все послідовно. Тобто, ну от, в 7 ранку. В 7 ранку ми вже маємо якийсь процес, і він потрошку йде. Друзі, ну така вам інформація. Робіть висновки, якщо будуєте, не робіть моїх помилок. Пішов годувати собак, і ми зараз через 30 годин відкривається тік і поїдемо за кукурудзою. Ну, поки що знайомих немає, але кажу, та треба то і то, якщо то пишіть, дзвоніть. Подзвонили, сказали, є кукуруза. Є одна тонна кукурузи, якраз одна тонна це те, що мені треба, по 5. У Нікополі я коли виїжджав, то планував, ну, питав ціни, тому що планував до Нового року зробити такий, знаєте, як скарбничку, тонну кукурузи, 3 тонни пшениці, щоб вони були. Так от, у Нікополі пшениця, три поставщика проїхав, з якими працюю. У одного беру одне, у другого інше. І так в мене виходить більш-менш там нормальна ціна. У всіх попитав, пшениця в Нікополі 5, дешевше ніхто не предлагає.
А кукуруза не було десь тиждень, з'явилася. Її підсушили, вона мокра, тільки поки зібрали, привезли. Ну, коротше, кукурузи не було деякий час. Кукурузу продавали по 8, по 8 у Нікополі. Зараз 6,50 у всіх. Тут 5. 5. Зараз поїдемо в мішечки наберемо і домовлюсь з трактористом, нехай привезе. Сподіваюся, що привезе. Ну, давайте быстренько покажу, що там зробив, куди буду складати. Ех, бестії, блін. Ідіть. В мене є тільки один гараж, один склад, в ньому все. Вчора тут був просто, ну, не було і сантиметра, не можна було зайти. Поприбирали вот там. Зараз. Вот там, бачите, сміття примерзло, треба, ну, потім викинути. Піноблок витащив, я його в гаражі тримав. Це просто поки Ваня давав причіп, я за три рази от привіз там трошечки. Дома ще 4,5 тонни, тут 1,5 тонни тільки. Був в гаражі, тому що ми тут не жили, щоб ніхто не вкрав. Все ж таки 150 гривень одна цеглина. То от винесли, тут поприбирали. Зміг, ну, темно, не буду заходити. Стілаж в один, на нього трошки поклали. Тут поприбирали і зробив отакий піддон, труба, там брус. Я їх забив дуже-дуже плотно. І будемо нагружати вгору. От такі от дощечки. Погано бачите, тому що тут світла ще немає. І будемо нагружати вгору, дощечки будемо підставляти і до гори, до гори. Далі тут буде под зерно. А тут, коли от на вихідних буду наймати фуру, ну не фуру, а якісь людей, які будуть з Нікополя інше вивозити, то тут будуть бочки, там макуха, там не знаю, що там, крейда та інше. Тобто права сторона буде під корм, под те, як, ну, під корм. А тут все моє. Ще один стілаж треба зібрати, воно стоїть. Треба зібрати і ще вгору. Тут поприкручував, то сьо там, ну як без пакета АТБ. Вот. Вот так воно виглядає. Так, все, я пішов пити кави і збиратись грузити зернятко. Ну, не зернятко, кукурудзу. Вам гарного дня. Сподіваюсь, у вас усе гарно. Сподіваюсь, що до вас нічого не прилітало і у вас так же затишно зараз, як і в мене. Все, слава Україні, до побачення. От так от на току своє господарство. Зараз будемо грузити. <laughs> Тут гляньте. Обалдеть.
Все, Саша.
Красота. Ну вообще. <laughs> Все так просто.
Хай заведе собі.